Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Сьогодні в Об`єктиві ми поринемо в історичне минуле і поговоримо про українського магната, державного діяча і дипломата, до речі, нашого земляка Юрія Немирича. Його діяльність викликає багато суперечок, і зараз ми спробуємо розібратися, хто ж все-таки Юрій Немирич, політичний авантюрист чи далекоглядний державотворець. І я запрошую до розмови краєзнавця, історика Юрія Малашевича. Юрій, вітаю вас, вас у нашій програмі.
Добрий день, та вітаю вас також.
Отож, сьогодні ми поговоримо про Юрія Немирича. Давайте почнемо спочатку, про його походження.
Дякую за запитання. Перш за все, починати, починаючи розповідь про походження родини Немиричів, роду Немиричів, зазначу те, що взагалі в тогочасних обставинах, які склалися в Європі, родові гілки, ну, їх зараз, їх дуже важко прослідкувати, і тому ми користуємося історичними роботами науковими сучасників, які досліджували дану тематику. Перш за все, тут слід відзначити засновника краєзнавства Житомирщини Ореста Левицького, який, мабуть, найпершим підняв тему соцініанства. Я про це розповім пізніше, що це таке. Важливо від, відзначити також Ореста Фотинського, теж відомого історика і краєзнавця. Тему родоводу Немиричів вивчала київська дослідниця історії Наталія Яковенко, В'ячеслав Липинський, я на В'ячеславі Казимір, Казиміровичу зроблю особливу увагу. Ну і сучасні наші історики, житомирські дослідники, в тому числі доктор історичних наук Іван Іванович Ярмошик. Ось. І існує декілька версій походження роду Немиричів. Наталія Яковенко висунула таку гіпотезу, що рід Немиричів має тюркське походження. Одразу з нею багато дослідників не погодились. Микола Костомаров підтримував версію новгородсько-литовського, новгородсько-литовську версію походження родини Немиричів. Є версія волинська, що це корінні шляхтичі Волині, є версія, що навіть вони десь з Польщі. Ось Але авторитетною версією те, що рід Немиричів – це український рід українських магнатів, руських, ну, руських, відповідно, українських магнатів, які отримали володіння сучасною територією північну частину Житомирської області, частину туди до Волині, до Рів. Ну, не було такого у них компактного володіння. Наприклад, найбільше їхнє володіння це був Овруцький, Житомирський повіти. Крім цього, в них були володіння в Волинській області сучасній. І вже пізніше в Юрія Немирича навіть були володіння в Полтавській області, це Кременчук, Павлович, там, тому інше.
Угу.
Засновником Черняхівської лінії Немиричів, бо виникло дві лінії Немиричів, тобто дві родових гніздових помістя у в Йосифа Немирича, це був прадід Юрія Немирича, було двоє синів, Андрій і Матвій, які конкурували між собою, і визначальним моментом цієї конкуренції було віросповідання. Відповідно, черняхівська лінія Немиричів зорієнтувалась на реформацію, тобто сприйняла реформацію і більш орієнтувалась на протестантизм, а Олевська лінія Немиричів більш зберегла віру предків, да, православ'я, руську віру тоді визначалась. І в результаті цього, це, можна сказати, це був визначальний фактор взагалі цього роду. Якби, якби не, оце не, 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 не їхнє віросповідання і віросповідання їхніх дітей, можливо, ми б не знали як Юрія Немирича як такого, тому що я пізніше буду говорити про те, що його віра в Бога і його мета відтворити царство Боже на землі, царство розуму і справедливості, мотивувало все його життя. І це стало мотивом, скажімо, це спонукало до цього ж авантюризму, про, про що ми будемо говорити.
Угу. А власне про Юрія Немирича. Він народився в Овручі, так?
Юрій Немирич народився в містечку Черняхів, тисяч, в містечку.
В Чернігові все-таки? А тому що багато даних в тому, що він народився в Овручі.
Е, так, є дані, дані, що він народився в Овручі, але більшість, я ж кажу, авторитетних істориків, це ж Фотинський, Липинський, е, ну, будемо говорити так, і сучасні вчені наші,
Угу. Угу. І так добре, бачите, ми вже спростували одну неточність і дізналися.
говорять про те, що все-таки Черняхів і е, родове гніздо Немиричів було, тобто його вже, ну, Черняхівської лінії, яка було в Черняхові Матвія Немирича.
Угу.
І що важливо відзначити, що крім Черняхова, ще по містям був, були Горошки. Воно тоді звучало, ну, сучасний Хорошів, недавно був Володар Волинський, тоді воно більш
Так, так, так.
Буква Ш більше як Ж звучало, Горошки, потім Горошки. Ну, власне, в Горошках і він після одруження з Ельжбетою Слупецькою, його дружину звали Ельз... по-польськи Ельжбета, по більш українськи це Єлизавета Слупецька. Вони деякий час жили в, в Горошках, в сучасному Хорошеві, де в них народився син Томас, який потім загинув. Нещасний випадок трапився в Сацинянській, в Кислеві Сацинянській школі, про це зазначу ось. То все-таки я переконаний і більше підозрюю, що все-таки народився в Черняхові, і так як в Чер... в Черняхові його дід Андрій організував, ну не організував, а, скажімо, змостив гніздо родове їхнє. До речі, був дерев'яний, перший дерев'яний їхній замок. Ну, сьогодні там є така версія, переконуюча, що ніби це був кам'яний замок, але історики, я досліджую, я вже...
На сьогодні нічого не збереглося, ні вже?
Там в Черняхові біля річки Очеретян, біля ставка, біля річки Очеретянки стоїть пам'ятник, відкритий в дві тисячі тринадцятому році. Тоді відзначали ювілейні річні роковини заснування району було вісімдесят років, і Черняхову чотириста сімдесят, і побудований такий пам'ятний меморіальний знак князям Немиричам, і залишки таких, залишки кам'яних, кам'яні залишки якоїсь споруди.
Угу. Якоїсь споруди, так.
Ну і є така версія, що це залишки фортеці. Залишки фортеці можливо, ну от замок, тому що замок руйнувався. Йшли постійні набіги, боротьба між магнатами, Корецькі, Тишкевичі, Острозькі, вони рвали, переривали, села переходили і постійне руйнування були. Потім визвольна війна пройшлася Богдана Хмельницького по цих територіях. Але будемо вваж... але той знак чітко свідчить, що там було родове, в Черняхові було родове помістя. Ми не будемо спорити з історією, не будемо спорити з фактами.
Так. І повертаючись до розмови про Юрія Немирича, я знаю, що в нього була досить гарна освіта на той час, так?
Е, так.
Щоб просто нам уже було зрозуміло в подальшому, наскільки яка це була людина, він отримав вже...
Сьогодні зранку е, перечитав твір В'ячеслава Казимировича Липинського «Україна на переломі», який написаний в тисяча дев'ятсот двадцятому році. В сьомому розділі, майже пів розділу, В'ячеслав Казимирович найперший історик, який звернув особливу увагу на політика Юрія Немирича.
Відзначає, що Юрій Немирич у сімнадцятому столітті серед всіх українських діячів, магнатів був, і навіть не українських, європейських, був найосвіченішою людиною. Батьки Юрія Немирича, які стали, прийняли релігію, да, напрямок, релігійний напрямок, і дехто його трактує як єресь, аріанство, антитринітаризм, а в даному випадку це було вчення Фауста Соціна про те, що не, не існує троєдинства, а існує тільки один Бог. І е, Фауст Соцін особливу увагу приділяв, ну, скажімо, звертав на освіченість людини. Тобто віруюча людина має бути максимально освічена. І е, батько Юрія Немирича, Стефан Немирич, закінчив, здається, я не пам'ятаю, який університет, але навіть, може, навіть два університети. І, відповідно, це було прищеплено до дітей. У сім'ї Юрія Немирича він був старший син, крім нього був син, середній син Владислав, менший син, менший брат Стефан і двоє, тобто шість, шість дітей: Катерина, Софія, Гелена. Юрій Немирич з самого в дванадцять років його відправляють в Європу на навчання. Він вступає в Крак... тоді називалася Раківська академія, Раківська школа, Краківська, да?
Угу.
Це так співзвучність польсько-українське. Закінчує перший етап навчання, після цього ректор Краківського, Краківської академії, це була Аріанська академія, Соціанська або анти... Академія, яка заснована власне Фауст, Фаустом Соціном, який вимушений приїхати в Річ Посполиту, для того там в Італії почались гоніння на його, на нього він переїжджає і засновує цю академію. Після цього Юрій Немирич разом із своїми товаришами, так, також, також дітьми великих магнатів, серед яких був внук Фауста Соціна Андрій Вишоватий, мандрують університетами Європи. Відповідно, направлення або рекомендацію дає ректор цього університету, який побачив Немирич його однокурсниках, що там декілька чоловік було, талановитість цих хлопців, і дає рекомендації в Голландії, в Лейденському університеті, для того, щоб вони довчились, тобто дослухали всі студії і отримали повну, ну, максимально вищу освіту. І таким чином Юрій Немирич е, проходить навчання в, в низці європе... на той час Визначних і самих таких розвин...
Наскільки я знаю, і Кембридж, Оксфорд, Сорбона
Кембридж, Оксфорд, Собор... В Сорбоні він закінчив навчання, тобто там вже він фактично до, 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 до дедлайна дійшов. Е, написавши, написавши, це має велике значення в Парижі, визначний свій твір «Роздуми про війну з Московією».
з Московії. До речі, от якщо визначити основну ідею цього твору, як, що ми можемо сказати? Що
Основна ідея твору заключається в тому, що ви візьміть, це був тисяча шістсот тридцятий, він в тридцятому почав писати, в тисяча шістсот тридцять четвертому у Парижі видали цей твір. Основна ідея твору заключається в тому, що рано чи пізно прийдеться вести велику війну з Московією за свою незалежність.
актуальність без коментарів.
Без коментарів.
І уже, щоб ми встигли поговорити, давайте перейдемо про, до того періоду, коли він уже потрапляє до козацької старшини, про цю діяльність як політика його.
Це був переломний момент. Юрій Немирич з, з початком козацької війни, які, або козацької революції, або, як сьогодні вчать студентів, визвольної війни, не підтримував Хмельницького. Він стояв на стороні поляків в надії на те, що, тому що в цей час почалось гоніння на його одновірців, на аріан, і в тисяча шістсот сорок восьмому році королем Польщі, або точніше королем Речі Посполитої став Ян Казимір Ваза, гонитель протестантів, єзуїт, монах-єзуїт, що визначало, да, тому що ніякий єзуїт не міг миритись ніяким відхиленням, ніякі інші там віросвчення.
Угу. Що визначило так?
І в надії на те, що Ян Казимір, а Юрій Немирич не підтримав Яна Казимира, коли відбувалась в Варшаві в тисяча шістсот сорок восьмому році електоральний сейм, тобто виборний сейм, Юрій Немирич разом з низкою проукраїнських магнатів підтримував кандидата Семигородського князя, я не пам'ятаю, Ракоці, ну неважливо, тобто підтримав конкурента.
Угу.
Але він не боявся тікати з Сейму, тобто він підтримав і ніс відповідальність за свою підтримку, тобто ніс відповідальність за свою позицію. І Ян Казимір, бачачи це, почав, видав за допомогою Сейму останній е, свій указ, постанову про те, що всі віри, які не, які не визнають триєдинство Бога, забороняються. Але Юрій Немирич в цей час вже жив в Горошках, його родове помістя разом із сім'єю вже було не в Черніхові. Тобто Черняхів залишалося родове помістя, то було, ну, ніби дача, можливо. Тобто їх, вони ж багато було резиденцій. Там був замок в Овручі, в Черняхові.
Від, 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 приймає, приймає пропозицію шляхти і очолює ополчення. Тобто йому надається звання полковника армії Речі Посполитої, і він очолює таке так зване посполите рушення, тобто ополчення Київського і Волинського воєводств. Завдання цього ополчення було протидія, протидія козацьким селянським військам, в плані тому, щоб зупинити козацькі війська, щоб вони не захопили їхні, ну, маєтності, їхні, тобто їхні, не розгромили, ну, їхні спожитки. Таким чином, до Юрій Немирич близько року служить керівником, тобто військовим керівником посполитого рушення, яке мало зупинити війська, козацькі війська на Волині, на Київщині і не дати їм рухатись далі. Все це було до Зборівської битви. В тисяча шістсот сорок дев'ятому році, коли відбулася Зборівська битва, Юрій Немирич був одним, одним з керівником. Як відомо, тоді цю польський король прийшов. Ось і е, е, там відбулася перша зустріч Немирича з Богданом Хмельницьким. Переговори, там відбулись переговори. Після цього Богдан Хмельницький побачив в Юрії Немиричу, пізніше ж Богдан Хмельницький пропонує, коли вже він відчуває свою смерть, вже через, там, через дев'ять років, це вже коли відчуває свою смерть, він знову зустрічається з Немиричем і каже, мені немає кому довірити, ну, Гетьманщина може загинути, немає кому, син малий Юрко. Ну, я трошки відхилився, піду наперед. Значить, е, е, після того, як Ю... вже пройшло деякий, деякий час, Юрій Немирич вже служив королю Швеції Карлу Густаву, отримав, був в званні генерала-майора кавалерії, і е, після е, того, як Росія, Мос-, Московія заключила з Польщею договір про ненапад в тисяча шістсот п'ятдесят шостому Віленське перемир'я, Юрій Немирич бачить, що шведський король, на який він поклав надію на шведського короля, що шведський король буде захищати протестантів, тобто сицинян, його одновірців. Він, побачив, побачивши, що його надії марні, що шведському королю не до цього, остання надія Юрія Немирича була те, що Богдан Хмельницький буде, стане прихильним і вже в Гетьманщині сициняни зможуть жити. Він зустрічається з Богданом Хмельницьким. Перед смертю, фактично вже помираючи, Богдан Хмельницький побачив в ньому полководця і дав йому слово, що він буде призначений генеральним писарем уже в майбутнього гетьмана, який, можливо, буде після нього.
І ми знаємо його як автора проєкту Гадяцького договору з, з часом.
Так.
Також він один із творців концепції Великого князівства, князівства Руського.
Так.
Так? От як визначити його як політичного діяча, як громадського діяча? Його ще часто порівнюють, я чула, із Сковородою. Таким назвали гуманістом. Наскільки це правда? І от, щоб уже узагальнити з того, що ми починали. Отож, Юрій Немирич – політичний авантюрист чи далекоглядний державотворець? Давайте так, <laughs> все в одному.
Ви, ви знаєте, ви знаєте, в цьому всьому є зерно істини. Тому що якщо віруюча людина хоче, йде в політику для здійснення своїх планів, вона вже йде на авантюру. Тому що політика мінлива. В умовах, коли Україна розривалася, коли Гетьманщина або Велике князівство Руське фактично було затиснуте між великими державами, які розривали цю країну на, на частини, неможливо було десь вибрати золоту середину. Тому що золота середина вже на, буквально через деякий час ставала на край. І е, е, в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли надії на Московію зникли, а надії, а надії на, на, на Польщу ще залишалися, але виходячи з того, що Польща завжди е, е, колонізувала українців, Юрій Немирич створює проєкт Великого князівства Руського, тобто не Великого князівства Руського, а проєкт Триєдиної Речі Посполитої, нової Речі Посполитої, як федерації трьох народів. І сьогодні я скажу так, що я, прочитуючи цю концепцію Триєдиної Речі Посполитої, це навіть, ну, історики кажуть, що це була унія, це була унія, це федерація, але це була співдружність, тобто він пропонував співдружність, європейську співдружність. В центрі Європи мала бути співдружність на зразок сучасного Європейського Союзу, яка мала складатися з трьох рівноправних частин, з трьох рівноправних народів, з Королівства Польського, з Великого князівства Литовського і Великого князівства Руського.
А наскільки це було реально? Чи це, це все-таки утопія?
Оце, це і була авантюра, тому що е, ніхто Гетьманщина не сприймалась в той час, Гетьманщина або Велике князівство Руське, це вважалось тимчасове утворення. І Немирич, який вже він загинув, а це буквально було, він став канцлером за чотири, за декілька місяців до своєї трагічної загибелі, е, вбачав в тому, що в цій, оця нова Річ Посполита, він буде царством розуму і справедливості. І те, що він міняв, дуже різко змінював, він зробив карколомний крок, він знов прийняв віру предків православ'я, не знов прийняв, а прийняв віру предків православ'я. Його багато не зрозуміли в цьому. Перекинув, пере, Перекидаючись то з підданства короля, то підданство, тобто з підданства польського короля Речі Посполитої, кидаючись до шведського короля, потім повертаючись знову до, до Гетьманщини.
Пошуку був.
Він був постійно в пошуку, але він завжди дбав про людей. І під доказом того є велика школа. Фактично у тисяча шістсот сороковому році існували дві великі школи, де е, аріанські школи, але це були розвинуті європейські навчальні центри. Це в Киселеві, сучасна Волинська область, і Черняхів, ось районний центр.
Отже, ми можемо говорити про Юрія Немирича як все-таки українського гуманіста, так? І далекоглядного громадського діяча й державного.
Так, звісно, кожна епоха народжує людей, які дивляться набагато вперед, ніж
Але це розуміється з часом, так?
це. Так.
На жаль. Дякую за розмову, а нашим глядачам нагадаю, сьогодні в гостях був історик, краєзнавець та громадський діяч Юрій Малашевич.